Добрий день! Я вам сьогодні розкажу, що можна робити після дев'ятого класу. Приїхавши з України, наші, як то кажуть, учні стоять перед питанням, що робити після дев'ятого класу, після школи, які є можливості. Після дев'ятого класу ви можете відвідувати підготовчий клас мовний, де будете вивчати відповідні предмети, а також німецьку мову, математику і соціологію. Це, наприклад, називається в системі німецькій B V J, Berufsvorbereitungsjahr. Ви вивчаєте там предмети, а також німецьку мову. Після дев'ятого класу ви можете поступити в цей коледж, тобто економічний або технічний чи соціальний, і будете відвідувати цей клас. Якщо ви його відвідували, ви можете відвідувати потім Berufsfachschule один, це є перший е, ступінь підготовчої професійної освіти. Там також вивчаються предмети математика, німецька мова, соціологія, а також друга іноземна мова, англійська. І після цього десятого ем, класу в порівнянні з Україною ви можете поступати на дуальну професійну освіту. Тобто після дев'ятого-десятого класу ви можете ем, поступити в коледж. А також, ем, якщо ви відвідуєте ці два класи професійної ем, освіти, ви можете ем, отримати Mittlere Reife. Це є, ем, так як в Україні, після закінчення дев'ятого класу ви будете мати вже закінчену ем, загальну середню освіту.